Дещо рано.
Що, що ви з'явились у суд.
Все равно надо благодарности.
А.
А мы же думали, вас мать вас в АТО отправил.
Тогда дорогу.
Ні, ні, це інша посадова особа була. Вибачте, ми третє засідання і прокурора не було, і тому я так кажу, це, це відверто. Тому що якщо вас не було б, я б не знаю, що. Ну, без вас.
А яка причина заміни прокурора?
Не знаю, другой был, да, кто-то?
Да.
Вообще.
Не знаю.
І ви не в курсі суті пер- проблеми від нього, да?
Так.
Проку...
Не, ну я скаргу прочитал, о чем речь идет.
Та там
А.
нема про що розмовляти, так чи ні?
Ага.
Ну да.
Як взагалі прокуратура відноситься до таких справ?
Не відкриття.
Ну как, мы вносим, ну так райотдел расследует.
От я мав відверту е, розмову у присутності помічника судді е, з, з прокурором і просив його виконати, згідно є 36 стаття КПК, які дає вам певне повноваження відносно посадових осіб управління поліції. 24 години не виконав, я скаргу подав. Якщо прокурора я повідомив, будь ласка, теж 24 години письмові вказівки слідчому і все. Зараз ми марнуємо час свій, там, громадян, там, помічника, судді, там, іншу суддю, тому що і оце от в державі так все робиться. Це ж неправильно, згодні.
Держави сторони.
Тобто ви маєте, ви маєте обов'язок нагляду за слідчими.
М, конечно.
Ну про що, про що, про що тут розмова взагалі? 24 години повідомили.
Ну, я так понимаю, дела еще нет, да?
А?
Еще дела нет, да? Я так понимаю.
Два тижні не внесена в ЄРДР заява про злочин.
Ну, надо вносить в ЕРДР сначала. А потом будет уже.
Звичайно. Але ж суддя не, не може прийняти рішення без е, прокурора.
М.
Ну, Це ж вже не моя справа, це справа судді.
Мгм. Обеспечили вам прокурора.